Вітаю, друже! Пропоную тобі цікаве спостереження. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів, хто як побачить. Ой, подивись, хмаринки стають сірими, мабуть, буде дощик. Враз набігли чорні хмари, припустився дощ косарик. Дощик буває з громом і блискавкою. Таку погоду краще бути вдома. А зараз пропоную створити дощову хмаринку. Нам знадобиться папір блакитного кольору, ватні спонжі, ватні палички. Яка гарна дощова хмаринка! Дощик потрібен усьому живому. Але й дощик не повинен йти без перестанку. Давай його попросимо спинитися.
Дощик, дощик, годі лити, крап, крап, крап. Діточок малих мочити, крап, крап, крап. Чуєш, сонечко стає, нам тепло своє дає. Дощику спинись, спинись, ясне сонечко явись.
Тепле сонечко раде тебе бачити. А зараз настав час відпочивати. До зустрічі!